Вас можуть десь там зловити, знайти і депортувати в Україну. Привіт усім! Проблема депортації з Європи в Україну чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років не дає спокою нікому, особливо чоловікам, які зараз в Європі. І від вас я отримую дуже багато запитань, чи нічого не змінилося, чи будуть депортації українських чоловіків з Європи, з Польщі, з Німеччини, з інших європейських країн в Україну. Дальше і дальше ви мені надсилаєте, ну я по можливості на них відповідаю. Останнє повідомлення я хочу зачитати, і я дам чітку відповідь на даний момент, яка інформація є в мене. Тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, поставити лайк, зробити репост. І, звичайно, якщо ви не підписані, то підписуйтесь на цей канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Якщо ви хочете стати спонсором цього каналу і підтримати мене, в описі під відео ви все для цього потрібне знайдете. Отже, запитання, яке ви бачите зараз на екрані. Доброго ранку, Олександр. У мене прохання. Дайте інформацію щодо чоловіків, що знаходяться в Польщі. У мене така інформація від друзів з України, що з Польщі з першого жовтня будуть чоловіків до шістдесяти років депортувати на мобілізацію в Україну. Це дійсно так, чи вже підписаний такий документ у Польщі з Україною? Якщо можна, то викладіть відео на ваших сторінках. Я вже про це висловлювався в попередніх моїх відео, і якщо потрібно, то можна пошукати і подивитися. Але зараз дуже так коротенько і чітко поясню, що чоловіки, які були в Польщі ще до початку війни, їм не загрожує ніяка депортація. Ну, хіба що вони порушать закон на території Польщі чи інших європейських країн, і це може призвести до депортації, і це дуже критичний варіант. Якщо чоловіки виїжджали під час війни, але вони мали легальні документи, тобто народилися діти, стали багатодітним батьком, мають можливість виїзду за кордон, отримали якусь інвалідність, теж мають можливість виїхати за кордон, якщо зробили собі дійсно легальні документи. Чи, можливо, ще якісь дозволи, які дозволяли виїжджати за кордон легальні. Звичайно, якщо ви собі десь купили посвідчення, якусь довідку, і вам вдалося виїхати по липовій довідці, то такі чоловіки можуть переживати. Теж не у всіх ста відсотках, але можуть переживати. Якщо в Україні людину визнають винною в тих чи інших скоєних злочинах, її можуть дати в міжнародний розшук і за кордоном її можуть знайти і депортувати в Україну. Таке можливо. Звичайно, це не буде масове явище. Це не буде там сто тисяч, двісті тисяч чи навіть десять тисяч. Це будуть поодинокі випадки, але такі випадки, мабуть, що будуть, тому що влада в один голос говорить, що вона це робити буде.
Зараз є перевірки. Якщо ці перевірки виявлять зловживання В Л К, Т Ц К і тому подібне, і будуть якісь судові рішення, то, напевно, з'являться якісь певні списки тих чоловіків, які нелегально зробили собі довідки, посвідчення, нелегально виїхали за кордон, і, можливо, з'являться певні списки в міжнародному розшуку. Це все в майбутньому, можливо, буде, не факт. На даний момент з першого жовтня, з двадцятого жовтня чи будь-з якого іншого числа це нікому не загрожує, особливо тим, хто легально за кордоном. Що говорить Єврокомісія, представники Єврокомісії щодо цієї ситуації? За словами єврокомісарки, Є С не висилатиме нікого проти його волі. Тобто українським чоловікам, які наразі проживають у Європі, примусове відсилання не загрожує. Також Євросоюз не планує обмежувати в'їзд для чоловіків з України, адже для Європи всі українці, які прибули у регіон після початку повномасштабного вторгнення, підпадають під опіку директиви про тимчасовий захист. Тому, друзі, підсумовуючи цю інформацію, ті люди, які були в Польщі чоловіки до початку війни і зараз виїхали, але маючи легальні документи, їм нічого не загрожує. Переживати можуть ті, хто виїхав нелегально. Переживати можуть ті, хто мав документи нелегально зроблені. Це виявиться в Україні. По цьому питанню будуть якісь винесені рішення, судові рішення, буде подано в міжнародний розшук, і тоді тільки вас можуть десь там зловити, знайти і депортувати в Україну. Нема інших поки що важелів впливу, так, щоб, наприклад, Україна домовилася з Польщею і всі двісті п'ятдесят, триста, чотириста тисяч українських чоловіків взяли і повернули в Україну. Це неможливо зробити. Отже, друзі, такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була корисною, цікавою і ви додивилися до кінця. Дякую всім за підтримку, дякую всім за ваші лайки, коментарі та підписки. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.